Ухвала, яка винесена вами про відмову в задоволенні клопотання, вірніше не клопотання, а фактично заяви про відвід. І я аргументувала, ну, скажімо, шанс для того, щоб виправити ситуацію і таким чином передати справу іншому суду. Ви відмовили. В дану ухвалу в зв'язку з тим, що я отримала тільки для Агатії, а така ухвала не отримана Агатії Надією Іванівною, яка є третьою стороною, і не отримана іншими учасниками судового процесу, то мало того, у цій ухвалі, яка перша, між іншим, ухвала, яка винесена, ухвали у справі нема про те, що ви справу прийняли до свого провадження. І навіть після розподілу нема у цій ухвалі, яка перша винесена вами від 1.03, у вас вже закінчилися повноваження. Повноваження судді, які визначені статтею 157.
Це у мене?
Ну, навіть уже після 1.03, якщо вона призначена тому суду, який був раніше, але у нас нема ухвали про те, що ви прийняли справу, тобто Боднарук суддя прийняв справу до свого провадження, цю справу.
Ну, а хто прийняв?
Ну так нема документів, доказів, які би підтверджували це. Якщо доказів нема, ухвали нема, ну то як ми слухаємо пусту справу?
Ухвала така не заводиться, продовжується слухання справи.
Та як не заводиться? От
Ну, ви вважаєте так, це ваше право. Давайте далі.
ви передали до... Це що, я перший раз в судовому засіданні? Чи ви мене хочете навчити, як має бути ухвала?
Ну, то я сьогодні. То я вроді би і не сів сьогодні за крісло судді. Я вже тут все.
Значить, судовий розгляд. Ну так я не розумію, як ви засіли, бо у вас нема ні указу про ваше призначення, ні в реєстрі, ніде немає.
Ну, є.
Сьогодні від 1.03, то, що я зазначила, що передано попередньому суду, який був розподілений. Тобто розподілення самого нема. Доказів про розподілення нема. 1.03 є, що тому суду, якого не було взагалі. Значить, було порушення офіційне, було. Стаття була, відповідно до яких положень, 20-ї, що якщо порушена стаття 11-1 і частина 3, значить тоді це є самовідвід, навіть суддя повинен собі заявити, не то, що я ж повинна наполягати. Але ви так поступили, значить, відповідно до вимоги, що у вас закінчились повноваження.
Це хто сказав? Коли я?
Значить, 1.03 вам невідомо, кому було подано справу. Там вже не написано, що вам надана справа Боднаруку у цьому розпорядженні від 1.03. Там не вказано суддю.
1.03 якого?
2016-го, після того, коли справа повернулася з апеляції, я вже три рази скасовую ваші ухвали, які ви виносите.
Ні.
Тобто і відмовляєте в позові, і те, що ви залишаєте без розгляду, і те, що фактично відбувається в даній ситуації.
Значить, відповідно до статті 157 справа розглядається судом 2 місяці, не більше 2 місяців. У нас є березень, 1 березня, 1 квітня місяць, 1 травня 2 місяці, 1 червня це вже є 3 місяці. У нас сьогодні засідання 14 червня. Я не писала заяви про те, щоб ви слухали цю справу. Я не продовжувала вам строки. Проте, у випадку за клопотанням, якщо сторона напише, що ці строки продовжити розгляду справи, ну такої заяви нема записано ні з сторони Приватбанку, який не приходить. Між іншим, у 2014 році, 15 жовтня, була винесена ухвала тим суддею Собко, якого закінчились повноваження 30 грудня 2014 року. Так була винесена про обов'язкову участь
Давайте коротше, що ви хочете? Ви заявляєте мені відвід, але ви бачите, ви мені кажіть, що закінчились в мене повноважені строки, які строки розгляду справ.
відвід, тому що у вас строки закінчились. Справи розгляду справи.
Зрозуміло, зрозуміло.
Я не писала,
І тому я вже не мав повноважень слухати цю справу, так?
а у тому від 1.03.2016 року розподілу навіть не зазначено, що вам справа передана. Просто там не зазначено судді, а ви ведете, навіть вже наявність говорити про те, що ви винесли ухвалу, яку скасована попередня, 22 лютого 2016 року.
Не зазначено судді в протоколі. Так.
Справа повернулася.
Ну, а на що ви писати, як справа і так, і так скасована і направлена для дальшого розгляду. І це значить означає, що апеляція сказала, що я хоч би як не хотів, я мушу продовжувати розгляд.
Це я говорю, ну там не вказано.
Значить, то я і то, що не вказано, але я її мушу розглядати, бо це так закон каже. Як скасована справа про залишення без розгляду, розглядає той суддя, який залишив цю ухвалу без розгляду. Продовжує розгляд, так?
Значить, у ті всі ухвали, які ви виносили, я зазначала в апеляційній інстанції про те, що ви вирішували тільки питання по тому, щоб визнавати договір іпотеки недійсним. Мало того, ви не зазначали, я не знаю, де ви це взяли. Ви ж не вивчали справи. Ви взагалі не дивилися в справу. Що у нас є восьма сторінка, перший том? Визнати укладений між публічним акціонерним товариством Комерційний банк «Приватбанк» та Гаті Надією Іванівною кредитний договір номер СУ.
То що давайте так, ми говоримо про відвід, а десь знову йдемо десь щось там по суті справи, то давайте вже за відвід.
Ні, чекайте, від 7 липня. Ну так я маю...
Перше, я не мав права слухати справу, бо закінчилися строки розгляду справ. У протоколі не зазначено моє прізвище. Третє, що Третя стаття.
Відповідно до положень статті 157 ви повинні взагалі відвестися. Друге питання.
То це дві підстави для відводу.
Так, у зв'язку я вивчила це питання. Ви прийшли до висновку, не вказавши про те в цій ухвалі, що саме за підстав статті 20, що ви повинні зробити були самовідвід або відвід. Ви ж не вказали, на підставі чого це робилося. Запис треба вести. Стаття 20, я повторюю, що настоюю, тому що в цій ухвалі
То давайте ми вже за ту ухвалу, яку я прийняв, правильна, вона неправильна, ми вже за нею говорити не будемо, бо вона прийнята. Значить, давайте ми говоримо за нові підстави відводу. То давайте я наскільки зрозумів, що я маю, ви назвали дві підстави нові. Чи є третя?
є третя підстава.
Давайте третя.
Ви не зазначили в цій ухвалі, який ви відмовили, тобто,
Я за ту ухвалу вже сказав, що ми говорити не можемо, бо вона прийнята, яка вона є, що я там зробив, то зробив, що не зробив, так воно й буде. Ми говоримо за нові підстави, а то, що я там не зазначив, чи щось там, на вашу думку, не так зробив, це вже є як є. Так що ви назвали поки дві підстави. Третє, якщо маєте, називайте, якщо не маєте, я пішов вирішувати питання.
значить, у матеріалах справи ви не предоставили доказу про те, що є витяг з автоматизованої системи, що розподілена вам справа. Тому на сьогоднішній день
Є витяг з автоматизованої системи, я вам зараз її представлю, бо інакше я би не міг написати дану. Де вона є? Так, витяг той. Ось тут. Де вона є? Витяг з автоматизованої системи є. Я б її хотів би такого витягу не було, то було би дуже добре. Але, на жаль, він є. Я десь на столі його лишив, чи що. А ну йди принеси. Я би видно на столі лишив. Є такий витяг, я вам зараз його покажу. І всі питання, що ви думаєте, що я не перевірив це питання, як писати питання про відвід. Я перевірив, чи то правильно, чи то неправильно.